Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас на нашому каналі. Останнім часом особливої популярності набувають наші відео, у яких ми розповідаємо про творчі колективи Сумської області. І ось виникла така ідея запросити не тільки учасниць, учасників, а запросити когось з керівництва. І хотілося б, щоб ця людина також була дотична до творчого процесу. Отже, я залюбки представляю нашого гостя Марина Єременко, керівниця, хореограф-постановник народного хореографічного ансамблю сучасного танцю Sunflowers. Доброго здоров'я, пані Марина.
Доброго дня.
У мене таке перше питання. Кого ви залучаєте до участі у своєму колективі?
До участі ми залучаємо усіх бажаючих, готових приєднатися до нашого колективу. Це діти дошкільного віку, молодшого, середнього та старшого вікових категорій.
От ви знаєте, соромно мені визнати, відверто кажучи, я приємно здивований. От до того, як ми почали писати такі ефіри про творчі колективи, я думав, що творче життя Сумщини, особливо в частині ось таких от там танцю, да, воно не дуже багате. Але вже зараз я бачу, що воно не тільки багате, глибоке, воно змістовне, воно доволі професійне, я приємно здивований. Отже, наступне питання, розкажіть, будь ласка, про Sunflowers.
Колектив був заснований в 1997 році, і головним засновником та керівником колективу є Марченко Вікторія Леонідівна. Як вона починала це все? З самого-самого початку для заснування самого колективу ти повинен розуміти, в якому напрямі ти хочеш працювати. В напрямі в хореографії основних чотири. Це класичний танець, це бальний танець, народна хореографія та сучасна. Тому Вікторія Леонідівна вирішила працювати в цьому напрямі і почала розробляти план, що вона хоче для того, щоб працювати з дітьми, з колективом, потрібно собі написати план, як в школах пишуть у нас, на півріччя, на рік.
Потім для того, щоб його все-таки зібрати, потрібно приміщення. Підете, шукаєте, це можуть бути об'яви, ну, зараз це можна зробити через інтернет, або ходиш по місцевості та шукаєш собі приміщення. Можна знайти приміщення, яке вже підготовлене, в якому є спеціальна підлога, паркет або линолеум. Це також дзеркала та обов'язково станок. Якщо немає такого приміщення вже готового, тому ти робиш це все власноруч. Далі для того, вже підготували все, начебто, потрібно ж залучати дітей і ходити до шкіл, приходити, запрошувати, давати афіші, складати їх. І в афішах обов'язково ж писати номер телефону свій, які напрямки. Ну, от, наприклад, афіша, як у нас візьмемо нашу афішу, народний хореографічний колектив Sunflowers. Працюємо в таких напрямках: вивчення сучасної хореографії, це може бути контемп, модерн, хіп-хоп. Також можна залучати українську стилізацію, чому би і ні, брати за основу наші танці і інтерпретувати їх. Також це може бути з додатками стрейчингу, як це зараз називається, і акробатичний елемент.
Стретчинг – це розтяжка.
Розтяжка, так.
Скажіть, будь ласка, от у нас на кафедрі, да, в Сумському державному університеті є спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності. Ми залучаємо всіх на цю спеціальність школярів, і дуже важливий напрям – це навчити наших студентів організовувати творчі колективи. Ви, в принципі, от почали розповідати про цей колектив, і ви почали вже це питання розкривати. От ви технологію утворення творчого колективу. От, давайте і продовжимо. Значить, те, що ви сказали, да, от ви, ну, зрозуміло пояснили, з чого починати, з чого, як продовжувати. Ну, скажіть, а як ви працюєте над залученням людей? Ви вже сказали, там, що ходите по школам, правильно? Ну, от як це спрацьовує, як це працює механізм? У зв'язку з чим батьки віддають дітей або самі діти приходять до вас? Я от поясню чому. Я читаю курс «Анімація громадської діяльності». Анімація, тобто як про безпосередньо залучення. От людина прийшла, тобто людина зробила дію. Так? От.
У даному разі, на мій погляд, тут мотивація однозначна. Якщо ти займаєшся танцем, якщо ти танцюєш, це означає, що ти людина здорова. Ну, це ж фізичні, це і там навантаження таке непогане, там і не тільки кардіо, а там іще, ну, не тільки аеробне, там анаеробне навантаження є.
Спорт.
Тобто, ну, таке силове. А ти звертаєш увагу на режим харчування, ти звертаєш увагу на своє тіло, а це не мало там, да, для молодої людини. Тобто, от ці профіти, вони якби наявні, вони видні. Багато ж дітей і молоді через те, що вони сидять за своїми комп'ютерами, ноутами, у смартфонах, вони отримують хвороби. Вони отримують деякі хвороби, які вже впливають не тільки на їх зовнішність, на їх самопочуття, взагалі на їх здатність приймати матеріали, просто жити. Тому я от вважаю, що ваша діяльність має значення загальнонаціональне, я би навіть сказав, стратегічне. Тому, ну, поділіться ще технологією, як організувати творчий колектив.
Візьмемо приклад, ми їздили до Харкова 2 роки тому. І якщо спочатку ми шиємо костюми, ми розробляємо їх з нашими кравчинями, вони малюють полотно нашого костюму, звичайно, сплачують це батьки. Це все комерційно, це все батьки. І після того, як ми вже підготували цей матеріал, у нас є костюми, у нас є сама хореографічна постановка, тому ми поїхали тоді до Харкова на всеукраїнський конкурс Павла Вірського. Ми приймали там участь. І транспорт ми теж за свої кошти це все.
Ну,
На жаль, у нас зараз то є велика проблема, щоб хтось мав, ну, були спонсори цього діла.
я так думаю, що тут треба пояснити батькам, а хіба це не є сама головна інвестиція в вашому житті? Це ви вкладаєте у свою дитину, ви вкладаєте в її здоров'я, ви вкладаєте в її естетичний смак, ви вкладаєте в її майбутнє. У мене донька ходила на ірландські танці до Дениса Федченка, можливо, ви знаєте, да, такий він також був тут в студії. Я йому вдячний. Я сплачував все там. Причому він на зарплату не платив, там оренда, костюми і поїздки там на змагання. Ну а як не сплачувати? Ну, це ж дитина. Я так думаю, що тут <laughs> нічого такого немає, що батьки сплачують.
Нещодавно тут була розмова з Миколою Сергійовичем Назаровим, також мій колега, кандидат політичних наук, говорили про стійкість, так звану, про те, як ми всі пережили і переживаємо ці часи. Розкажіть, будь ласка, про історію вашої стійкості, от початок активної фази, що було з колективом, як ви його вберегли.
Зараз важко це згадувати, адже це залишило слід в душі. А передісторія така, що в нас була хвороба, ковід, який теж мав...
Ну, ковід – це була перша серія, да?
Да.
А друга серія взагалі була трешакова.
<laughs> І наче почався спад, ми почали працювати, почалися концерти, до 8 березня повинні бути, концертна і конкурсна діяльність, і ми вже почали розквітати, і, звичайно, 24 лютого ми прокинулись не з дуже гарними вістями. Цей саме час, коли була окупація, саме я пережила дуже тяжко, тому що я була в іншому місці і переживала дуже тяжко, були і в підвалах, і не було ні світла 3 неділі, ні води, нічого не було. І над головою літало. Дуже було тяжко. Після приїзду до міста починаєш розуміти, що люди можуть ходити до магазину, вільно пересуватися. І перше, як побачила дітей своїх, які йдуть мені назустріч, вони починають посміхатися, до тебе бігти, тебе обіймати, і це такі приємні відчуття, тобі стає відразу тепло на душі. І було спочатку важко, але ці емоції дали поштовхом того, щоб не сідати і сумувати, переживати за це все. І починаєш розуміти, що я дорослий, я можу це все подолати, а дитині потрібна допомога. І завдяки нашій хореографічній діяльності і взагалі творчості можна її витягнути з того емоційного стану. І ми прийняли рішення, що потрібно відновлювати свою роботу, так як була велика робота зроблена тоді, і розумію, що зараз це треба знову робити це. І І почали шукати приміщення, так як Палац культури з самого початку, з першого дня війни його закрили, тому ми з керівником почали шукати приміщення, афіші, шукати, ходити по місцях, де можливі є які зали, відкривати інтернет. І ходили, дзвонили, десь закрито, десь розуміли, що дуже, дуже, да, дуже небезпечно.
Небезпечно.
Тому шукали приміщення, де є хоча б дві стіни, тому що ми досі живемо в страху, на жаль. Ну, і дякуючи Богу, ми знайшли. Ми знайшли і працюємо зараз. Як збирали дітей, деякі батьки самі зустрічали, спитали, коли ж, коли ж, коли ж, і вони своїми словами, що діти дуже хочуть цього, це нас змотивувало ще більше. Ми самі хотіли, а ще це нас мотивувало. Когось ми бачили, когось ми розмовляли вживу, а взагалі в нас є чат, в якому ми спілкуємось, ділимося якоюсь інформацією, яка потрібна, і почали писати, що ми відновлюємо свою хореографічну роботу, ми починаємо знову працювати, і тому запрошуємо, чекаємо усіх і дуже будемо раді всіх бачити, звичайно. Повернулось, на жаль, менше, набагато менше дітей, яка була у нас. Багато хто від'їздив за кордон, багато хто просто переживає за свою дитину і не може її нікуди віддати. Ну, я розумію, що ніхто не може скерувати цю ракету, яка летить в нашу сторону, на жаль. Це так, ну, багато батьків дуже переживає по цьому поводу, тому повернулось менше дітей, але вони повернулися, і ми почали працювати.
Ну, ви кажете, стало менше. Нас усіх стало менше, українців. Нас стало менше на порядок.
На жаль, так.
Це війна.
На жаль, так.
Я знову ж таки повертаюся до того ефіру з Миколою Назаровим. Стійкість. Да? От стійкість – це здатність зберегтися і бути проактивними. Дійсно, ви могли просто, ну як? Ну, війна, значить, припиняємо, не до цього. А проте, от я вам скажу як філософ, дуже важливий аспект от людського взагалі існування, людського життя, це фізіологічний аспект.
Пустити руку.
Ми все ж таки ми тіла, багато в чому тіла. Да? От є такий фізіологічний термін домінанта. Це якби Якби в двох словах пояснити, це таке запалення в організмі, та, от, нервових центрів.
Угу.
І сама сильна домінанта – творча домінанта. От танок – це творча домінанта. Якщо у людини є ця творча домінанта, вона врятується від страхів, вона не впаде у залежності там, алкогольну, там, тютюнову, вона зможе покинути аб'юзивні стосунки, вона зможе усе, оскільки в неї це є. Творча домінанта сама сильна, оскільки вона не має кінця, вона безкінечна, вона якби ходить аж і живе там після нашої смерті. Якби вона на астральному, духовному, трансцендентальному, спіритуалістичному рівні. Це вже так поясняю, ну, кому який термін дотичний, <laughs> про що йдеться. І ви робите дуже важливу справу. От. До вас повернулися люди, значить, вони повернулися до чогось дуже важливого у своєму житті. А в мене наступне таке питання. Розкажіть ще про ваш колектив. Які люди працюють? Хто є учасником?
Працюємо ми з Вікторією Леонідовною. Я хореограф-постановник, як вже сказали. Працює в колективі дві людини. Також є третя людина, яку ми запрошуємо, це концертмейстер. В хореографічному колективі основою не лише є сучасний танець, який ми вивчаємо, а ще обов'язково є база. І база – це класичного танцю. Для чого потрібен класичний танець? Це в першу чергу постава, правильність виконання рук, повороти шиї, голови, ніг, розгорнутість ніг. Тому так.
Що там за станком, да, от, батмани от эти, да? Бачите, я трохи в курсі.
Тому що
Я теж був у дитинстві, мене віддали. От я там проіснував в тому колективі 2 тижні. Мене звідти видалили і правильно зробили на моє велике, якби. Ну, я спорт більше любив там, ну, я не можу. Батман, гранд батман, да. Про це, да. Ні, я ж не показник, я, ну, абсолютно. Так. Я так розумію, класичні форми треба для, от, ну, класичні форми є класичні форми.
це самий канон, від чого пішла вже хореографія взагалі.
Ага, канон. А хто у вас акомпанує? Є там акомпаніатор чи включаєте там?
Запрошували жінку, яка грала нам на роялі.
Тобто також, да, хтось сидить за фано і грає, да?
Так. Да.
Навіть на роялі, да?
Так, гарний у нас рояль стояв, чув.
Так, зрозуміло. А потім що? Ви сказали, що там напрями різні, да?
Так. Для того, щоб, в принципі, поставити хореографічний номер, повинен бути напрямок. Але для самого створення хореографічного номеру нам потрібна ідея. І ідея береться легко, це наше життя, це зараз дуже багато хореографічних постановок, і не тільки хореографічних постановок, а й пісень про війну, про цей тяжкий час.
Мгм.
Тому беремо цю головну тему і вже підбираємо музику, і хочемо взяти якусь основу в цьому все.
Мгм.
І поєднуємо. Потім це все ще створюється, продовжується рухами нашими, і, звичайно, це емоційна складова наша, це передача емоцій, внутрішнього стану, міміки, жестів.
Мгм. Ну і щодо дітей, от які є тут проблеми? Дітям треба виділяти час, правильно, щоб відвідувати.
Так.
Напевно, ну, слідкувати за харчуванням, напевно, правильно? От розкажіть, от як вам вдається робити так, що діти приходять.
В першу чергу ми робимо для них цікаві заняття.
Мгм.
Не лише кожен день там, розминка, розтяжка, танці, розминка, розтяжка, танці. Це, звичайно, якась інтерпретація, якісь квести, якісь свята новорічні, ось буквально проводили до 8 березня щось цікаве. Також приймали участь вже 3 рази у конкурсах, вони виходять на сцену, це їх емоції, їм це дуже подобається, вони дуже пишаються. А ще особливо, коли викладеш відео в YouTube, вони прям розквітають, і це їх дуже мотивує, щоб приходити і займатися.
Мгм. Ну, я так думаю, що ми розкрили вашу діяльність, да, представили колектив. Нам залишається запросити, звернути увагу громадськості міста Суми, Сумської області на можливість спрямувати ваших дітей до такого чудового колективу. Ми сподіваємося, що у вас побільше учасників. Ми бажаємо вам успіхів, витримки. І я от бачу, що після цього конфлікту наша сумська громада стане іншою, у тій частині, що вона буде відвідувати ось такі заходи, що навіть будуть, можливо, і підтримувати організаційно і фінансово ваш творчий колектив. Я вважаю, що це цілком абсолютно справедливо і так має бути.
Тому дякую вам за зустріч, дякую за бесіду. Шановне товариство, це було чергове відео на нашому каналі. Представляли творчий колектив Sunflowers та керівницю цього колективу. У нас в студії була Марина Єременко. До побачення.